Ну, насправді нам надоїло, що показують Харків, що він проросійський, що ходять постійно тут з російськими прапорами. Ми сьогодні вийшли за мир, за соборність України, проти сепаратизму. Показати, що харків'яни хочуть бути в єдиній соборній державі.
Україна! Україна! А, да, да, они, они с нами вот, и им очень важно. Отче наш.
За свободу ми прийшли, за те, щоб у нас був спокій в цій державі, за соборність, щоб ніхто на нас тут не, на нашу територію не зазіхав.
Пересування з країнами Євросоюзу.
Дякую, рідненьке.
Слава Україні! Я е, з населенням Криму.
Я пришла сюда для того, чтобы поддержать людей, которые такого же самого мнения, что Украина должна быть цельной, ни о какой федерализации речи быть не может.
Ну, я просто е, за пам'яттю там зробили спеціальну резолюцію щодо Криму. От, і е, от, Олег Закапка, який брав участь, і е, Склярова Вікторія, можливо, просто доповнять щодо цього.
То, что в Крыму это прямая агрессия и военная аннексия, но никак не спасает. Я сама русскоязычная, меня никогда в жизни никто не обижал.
Йдеться про е, загальний пункт, який пов'язаний із наведенням порядка взагалі щодо Криму.
Особенно в Харькове, где здесь девяносто процентов русскоязычного населения.
От, значить, той варіант, який був у нас, його одобрили, просто його потім перебування
Я не понимаю эти тезисы, считаю их смешными.
Но мы сейчас же у себя дома находимся.
наших військ в Криму, тому що подальша пасивна
Ну зачем нам
Это наша земля.
тактика призводить до невідновної втрати матеріальних коштів.
ложиться под какую-то другую страну? Неужели мы сами не в состоянии справиться?
Ну, нас зустрічала самооборона. Е, сама... Пункт два один. Я на нього звертаю ваше забезпечення однакових права.